Скільки поколінь зміниться на кораблі, курсуючи до Проксима Центавра? Вчені зробили розрахунки, щоб визначити, яку кількість людей потрібно відправити до найближчої зірки, щоб їхні далекі нащадки змогли успішно дістатися до мети. Якщо людство коли-небудь вирішить колонізувати інші зоряні системи, першим кроком стане подорож до найближчої зірки з можливо придатними для життя планетами. Згідно з нещодавними дослідженнями, Проксима Центавра розташована на відстані чотири і два світлових років від Землі. Має екзопланету Проксима Центавра Бі. На основі сучасних технологій космічна подорож до Проксима Центаври займе приблизно шість і три тисячі років. Це означає, що місія триватиме багато поколінь, і більшість пасажирів на кораблі не доживуть до моменту прибуття. Їхнє головне завдання полягатиме в забезпеченні стабільного відтворення популяцій та підтриманні генетичного різноманіття, щоб гарантувати прибуття майбутніх поколінь до кінцевої мети. Фредерік Марін з університету Страсбурга і Каміль Белуфі з дослідницької компанії кест фор ді провели дослідження, щоб визначити оптимальну кількість екіпажу для такої місії. За їхніми розрахунками, мінімальний екіпаж має складатися з дев'яноста восьми осіб або сорока дев'яти пар, щоб зберегти генетичне різноманіття і виживання протягом усієї подорожі. Для цього дослідники розробили алгоритм під назвою Heritage, який моделює кілька поколінь місії, враховуючи такі фактори, як вік членів екіпажу, тривалість життя, рівень безпліддя і можливість інбридингу – схрещування між близькими родичами. Алгоритм також враховує можливість катастрофи, такі як вірусні епідемії, зіткнення з космічними об'єктами або соціальні конфлікти. Розрахунки показали, що з екіпажем, який складається з дев'яноста восьми осіб, шанси на успішне завершення місії є найвищими, оскільки ця кількість забезпечує достатнє генетичне різноманіття для виживання протягом тисячолітньої подорожі. З огляду на тривалість подорожі в шість тисяч триста років під час польоту зміниться приблизно двісті десять — двісті п'ятдесят два покоління, залежно від середньої тривалості життя та віку дітородності. Це дослідження є важливим кроком у розумінні того, що необхідно для успішних міжзоряних подорожей. Хоча подібні місії поки залишаються в межах теоретичних розрахунків, вони закладають основу для майбутніх досліджень і розвитку технологій, які можуть одного дня дозволити людству колонізувати інші зоряні системи. Підпишись, щоб не пропустити нові відео.